Стала нам ся нині новина часу одного, часу одного. Ой, підем, підем, та й привітаєм нарожденого. Зі сходу сонця аж до заходу три царі йдуть, три царі йдуть. Нашому пану нарожденому дарунки несуть. Один взяв миро, другий кадило, а третій злото, а третій злото. Ой, взяли, взяли всі три за плату небесну за то. Як ся цар Ірод а втім довідав, а в тій новині, казав стинати дволітніх діток по всій країні. Матері плачуть, матері плачуть, аж волосся рвуть, аж волосся рвуть. Як ся подивлють на своїх діток, аж умлівають. А Марія із Йосифом то услихали, то услихали. З Єрусалиму аж до Єгипту Христом тікали. Ой, утікали вони полем, хлоп пшеницю сіяв. Ой, сій же, сій же, хлопе, в то поле, завтра будеш жав. Ой, летить Ірод, ой, летить лютий, хлоп пшеницю жне, хлоп пшеницю жне. Ой, чи не ішла туди невіста, з дитям несучи. Ой, ішла, ішла, ой, ішла, пане, я пшеницю сіяв, бодай тя, хлопку, кальвани вбили, що знати не дав. А як же я мав, а як же я мав знати давати, знати давати, як то же ішла Божа невіста, Божая мати. Христос ся рождає!